Друзі, всім доброго дня. Проходить другий етап чемпіонату Львівської області по поплавку. Учасники вже потягнули сектора, розійшлися, підготовлюються. Півгодини лишилося до старту, всі настроєні на битву, бо три команди рівні йдуть, там плюс-мінус не дуже велика вага між ними різниця, і сьогодні буде битва. Лишилося півгодини до старту і розпочинаємо.
Хочу вам подякувати за участь. І крім того, за те, що приїхали від федерації, від спонсора, від спонсорів, вірніше. І дозвольте оголосити результати сьогоднішніх змагань, вчорашніх теж. Значить, починаємо з останнього місця. Сорочинський 10 місце. Облокує, давайте трохи похлопайте, хто там. Його нема. Його нема. Там
Хто напарника?
Та ні, там вже пораховано 9, там 9, там 9 вже.
ні, там є. Його нема, він знімався таке.
В магазин треба, щоб зайшов.
Так, значить. Дев'яте місце. Боголюк Сергій. Дев'яте. Ходи, заходи сюди. Так.
Там всередині в кульочку ще призи від Да, там від флагмана і від Ростфішинга призи.
Так, значить, всередині кульочку там є роствішенька, там, значить, меласу, там спреї і так далі. Можеш витягнути, показати, фотку зробити. Во. І спрей є там, все. О. Так, дев'яте, так? Значить, восьме місце. Паньків Олег.
Сьоме місце. Михайлис Віталій. Він сам боровся за двох.
Да.
Пришлось, да.
Дай йому другий кульок.
Так, значить, шосте місце. Петрів Андрій. П'яте місце. Млинько Сергій.
Да сразу за кулек, раз и
Четверте місце. Ковальський Роман. Самий обід.
Обидное место.
І так, переходимо в тройку. Значить,
Це типа, ну, це теж.
третє місце.
А ти скажеш?
Почетне. Так.
Ты вообще молодец, махал.
Маркевич Андрій.
Це особистий залік, правильно?
Так. Так. То особистий залік. Медаль вішати. Дайте.
Ну да, вот.
Поміняй, Андрюша.
О, рюмка. Що, ні, то запасна.
Кепочку. О!
Трофей, той трофей.
Ще сюди. А, у него 3.
Він
Не, у них тоже 4, у Ромы 4, он повозил.
Вимагав.
У него же 1-3, у Ромы 2-2.
Друге місце. Лобза Владимир.
Лобузів!
Да.
Почетна рюмка.
Зараз Паркет.
Типу прийшов зразу і свої пари. Да, да.
То туди теж, то теж туди і то теж.
Це саме перше.
Перший, самий, перший чемпіон. Ростислав Полівчук.
Восьме.
Перший.
Я лежати один на одному. Я
Похлопайте та перше місце.
Похлопайте, що тут за робота, я не понял. Похлопайте.
Як то кажуть, большому кораблю і доза посоліднее.
Ні, так там надо. Коли там організатори, як проводити,
Милас не дав ще?
Миласу дали, але то
Не дали.
Не дали.
не дали там?
Я казав не давати, все нормально.
А, добре.
Кепку ще там?
А, кепку.
Кепку обов'язково.
Закончился чемпионат Львовской области по ловле рыбы на поплавочную удочку. Соревнования прошли очень интересно. Использовались разные тактики, снасти разнообразные. Конкуренция была сумасшедшая. В первом туре три команды добыли 4 балла, то есть у всех были шансы.
Использовали там оснастки для ловли карпов, прикормки различные. Очень интересные были соревнования. Во втором туре, к сожалению, карп уже не клювал. Ловилась исключительно плотва, ну тут уже на скорость. Веса тоже приблизительно одинаковые у лидеров были. Решали только граммы. И в личном зачете, и в командном зачете. Очень интересные, увлекательные соревнования. Обязательно присоединяйтесь к нам. Спонсоры соревнований, это отдельное большое спасибо, прекрасно. Прекрасные призы, прекрасная организация, прекрасная помощь, судейство на высшем уровне. Значит, главные спонсоры — это компания «Флагман» и компания «Ростфишинг». Призы получили абсолютно все, все довольны. Присоединяйтесь к нам, участвуйте в соревнованиях, будем общаться, все будет прекрасно.
Також від себе хочу додати велике дякую організаторам, суддям, спонсорам компанії «Флагман» і компанії «Ростфішинг». Ну, всім також бажаю участвувати і вигравати.
Закінчилися змагання чемпіонат Львівської області з поплавочної ловлі, які проводила Львівська обласна федерація риболовного спорту. Нам команда «Ростфішинг» разом з Сергієм Млинком вдалося виграти ці змагання в командному і я в особистому заліку. Я хочу сказати, що змагання відбулися практично без інцидентів. Водойма дуже цікава, водойма з інтригою. Плотва ловилася тяжко, але ловилася. Інтригу надавав карп, який час від часу підходив на прикормку і в деяких спортсменів клював, в деяких не клював. Ну, взагалі відбулося гарне свято спортивного поплавка, тому хочу всім подякувати учасникам, суддям, організаторам, спонсорам, тому що ці змагання спонсорувала компанія «Флагман» і компанія «Ростфішинг». От. І хочу всім подякувати і сказати до нових зустрічей.
Відбулися чергові заплановані змагання Львівської обласної федерації по ловлі поплавком. Змагання відбулися на належному рівні. Особливо хочеться подяку внести за предоставлену водойму Львівобленерго. Всім суддям хочеться винести подяку за нелегкий труд. Всім учасникам за чесну боротьбу. Подяку спонсорам, генеральному спонсору «Флагман», а також спонсору «Ростфішинг» за чудові призи. Всім дякую, до зустрічі на водоймі.
Друзі, закінчилися наші змагання. Чемпіонат Львівської області по поплавку.
Хотів би окремо подякувати організаторам, спонсорам компанії Флагман і Ростфішинг за надання гарних призів. Всі довольні, дуже пройшло велике свято в нашій області. Приєднуйтеся до поплавка, дуже інтересна і захоплююча рибалка. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всього найкращого.